Ефір «Інша література».
Ні, круто, круто.
У нас сьогодні... Яке сьогодні число взагалі реально?
21.
21. 21 грудня.
Грудня.
Побажання на...
Класна робота.
<laughs> Сергій вже все вирішив.
Дано. Дано.
Там-там-там.
Я сама собі бажаю здійснити свої плани, дійти до своїх цілей, ось, і більше звертати увагу на плюси, ніж на мінуси. Дякую.
Тум, тум, тум.
Я собі теж бажаю реалізації всіх планів, натхнення, щоб не було пауз таких творчих, довгих. От, і хорошого святкування, і побільше веселощів.
<laughs> Тут вже все сказано.
Це ви мені передали настрій, да?
<laughs>
Я би хотів собі, не знаю.
Машину.
Ні, не хочу я машину.
Чоловік план.
Чоловіка, двох дітей.
Велосипед, баскетбольний м'ячик і песика.
О Боже, це все так можна
Песико.
Ну, ще крім того.
реалізувати.
Це плюс Миколаю.
Ну так Дід Мороз, він радянський, а Миколай.
Миколай, Миколай.
Кого хочеш, вигравай.
Ясно. На цьому варто завершити, я думаю.
Ми як накурені.